Нарешті я вдома. Нарешті я зможу поспати, бо я вже не зможу літати. Надоїло мені на сьогодні літати, бо я вже втомився від літання. Ах, посплю вже. Сьогодні я погуляю нарешті. Ех, спускаюся. Ех, іду, іду, іду. О, там дракон. Дракон, я його боюся. Я втікаю. Дракон, спасайся, хто може.
Хто мене розбудив, той і заплатить за це.
Я вже вдома, я вже вдома, я вже вдома, я вже вдома.
Зараз я почну літати і разом і пообідаю. Ха-ха-ха-ха.
А ну-ка я йду через підземний ход до цього мого склада. Там він мене не знайде.
А, нема тут нікого. А, іду я краще в інше місце.
Я йду краще ще раз додому, може, він там вже обшукав. Ось все, все.
І тут нікого нема. Та що ж таке? Полечу я краще додому. Завтра вже буду шукати.
О-ха-ха. І кстати, хто не підпишеться на Аделі Мяу і Кіт Стайл Софа канал і не поставить лайк над цим відео, то я запрошу у гості Слендермена, Ендермена і Ендер Дракона. І вам буде капець. Да-да. Ну ладно, я лечу.
Ох, одихну, а потім вже буду шукати.
Продолжение следует.